Субота, вісімнадцяте травня, на одинадцятому новини. У наступні півгодини про резонансні та важливі події Дніпропетровщини. В студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску про таке. Відновлення за народні гроші не буде. У Дніпрі скандал навколо автовокзалу. Чому ніхто з дніпрян не схотів донатити на ліквідацію наслідків ракетного удару по станції? Для українців вона не просто одяг, це зв'язок поколінь та символ нескореності. Які вишиванки можна придбати у Дніпрі та скільки це коштує? Одинадцятий сходив на шопінг. Картину за мільйон доларів продає вісімнадцятирічний дніпрянин. Що там зображено і чи справді вона коштує цих шалених грошей? Ми розшукали цього художника. Дочекайтеся. Вони продовжують боротися попри спробу їх знищити. Сьогодні вісімдесяті роковини депортації кримських татар. Відновлення за народні гроші не буде. Скандал навколо автовокзалу Дніпра. Там кошти на ліквідацію наслідків після ракетних ударів вирішили просити у дніпрян через соцмережі. Люди миттю обурилися, власнику автовокзала пригадали все. І платну стоянку, і високі ціни на послуги, і занедбаний стан будівлі. Чому ніхто не відгукнувся та за чиї кошти зрештою відновлюватимуть станцію? Репортаж Тетяни Заєць.
Автовокзал просить допомоги, ви написали пару днів тому.
Так, я написав цей пост в п'ятницю, тому що вокзал на, на сьогоднішній момент знаходиться в жалюгідному становищі після двох прильотів.
Чому ви? На парковці біля автовокзалу голова профспілки автомобілістів та перевізників розповідає, що саме змусило його написати публічне звернення про збір коштів, бо наслідки чергової ракетної атаки тут видно одразу.
Трудовий колектив і адміністрація автовокзалу теж є членами нашої профспілки, і вони попросили отакий пост викласти. Я як рупор галузі, да, власне, я маю цьому, цьому, скажімо так, бажанню людей підпорядковуватись.
Проте не минуло й години після публікації, як під нею почали з'являтися гнівні коментарі.
Я в курсі і дещо здивований бажанням власників зібрати донати на приватну власність.
Я зранку побачила і, м'яко кажучи, була вражена.
Я ледь не очманів, тому що автовокзал для мене як і аеропорт. Ми були тупо заручниками жадібних комерсантів.
Ви пишете, ми були тупо заручниками жадібних комерсантів. Про що мова?
Вся справа в тому, що я там писав про аеропорт та автовокзал, що ці два об'єкта перетворювались на клоаку, ніякого розвитку, і власники геть зовсім нічого для людей не робили.
Дніпрянин Євген Довгун – один із тих, хто відкрито висловив невдоволення збором коштів із народу. Бізнесмен, який з початку війни перерахував на потреби війська чималу суму, вважає поведінку власника автовокзалу відвертим цинізмом.
В першу чергу соромно за мого колегу, який теж є, судячи з усього, підприємцем. Ти десятки років отримуєш прибуток і ти не Замість того, щоб вкладати ці гроші в відновлення інфраструктури, щоб для людей все було краще, ти прибуток ложиш собі в карман, а потім, коли в тебе виникають проблеми, ти об'являєш збір.
З відкритих джерел відомо, Дніпровський автовокзал – приватна власність павлоградця Ігоря Слюнкова. У дві тисячі дванадцятому він посідав сто двадцять першу сходинку у рейтингу двохсот найбагатших людей України. Тож саме він власник усіх автостанцій в області. Зараз мешкає у Британії. Дніпровський автовокзал збудований у стилі пізнього модернізму і має найскладнішу конструкцію в Україні. Його звели у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому. З дві тисячі першого він перейшов у приватну власність. І мав би бути привабливим місцем, як це відбувається із вокзалами в країнах Європи. Але останні років двадцять ані про комфорт та елементарну гігієну тут не йдеться.
десять гривень зараз вартість в місяць, триста тисяч. Тепер там повинні бути позолочені унітази, запах Шанель номер п'ять і все по зразку просто хорватських готелей.
А це Дмитро Синиця, громадський активіст з Магдалинівки, показує нам таблицю із прибутками власника автовокзалу лише на санітарно-гігієнічних послугах. Переконаний, на станції працює справжня туалетна мафія, яка під час війни наживається на пасажирах.
Той стан санітарно-гігієнічний, в якому знаходиться, в принципі, туалет на автовокзалі, він це визиває жах. Я був свідком, коли мама з трьома дітьми заходить в туалет, в принципі. І дитина, одинадцятирічна дитина проситься в туалет, бо от зараз, ну, від стресу, від пережитого проситься. А, значить, ця хамка, яка тут торгує цими білетами, я нічого не знаю. Вона каже, зараз я піду гроші десь попрошу, бо в мене немає ні грошей, нічого немає. А дитина чуть не впісується.
Пан Дмитро додає, протягом трьох років звертався до керівництва автостанції зі скаргами, але реакцій нуль. Достукатися до керівництва, аби почути їхню позицію, не вдалося і нашій знімальній групі. Чи з керівництвом ми можемо зв'язатися?
Зараз до вас підійдуть.
Дякуємо. Очікування були марними, розмови не вийшло. Тим часом скандальний пост про збір грошей на автовокзал голова профспілки автомобілістів та перевізників замінив на новий. Після народного обурення тепер збирають кошти на Збройні сили України.
Моя особиста думка, що ну, вона була і вона була висказана е, людям перед публікацією, що це викличе хвилю хейту.
Автор посту каже, на відновлення станції дніпряни не перерахували жодної копійки. Не виключено, саме тому на автовокзалі вже почали лагодити потрощене власними силами. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
У двадцять три роки їй поставили невиліковний діагноз, а рік тому вона втратила на війні чоловіка, що ще більше загострило хворобу. Далі історія вдови захисника, яка долає важку недугу. Хто допомагає на цьому шляху та що дає надію? Далі у сюжеті розкажемо.
Це весілля.
Всі гарні, веселі.
Анна показує сімейний фотоальбом. На знімках вони з чоловіком в день свого весілля. Молоді і усміхнені.
Особо волнительно не було. Чому? Тому що вже мій чоловік нікуди не подінеться.
Тоді ділиться, навіть уявити не могла, її Сашка забере війна. На початку повномасштабного чоловік добровольцем пішов захищати країну. В березні двадцять третього під Авдіївкою прийняв свій останній бій.
А когда пришли и сказали все, это было жесть.
Жити без чоловіка, зізнається, не навчилася і досі. Він був єдиною опорою в усіх сферах життя. Надто коли дізналася про свою невиліковну хворобу.
Я коли захворіла, я так боялась, що він мене кине. Жуть була просто. Все минулось. Он знал, что мне постоянно надо двигаться, ходить на улицу, гулять. А мне не особо хотелось. Он меня: идем гулять в любую погоду, в любое время года.
Про страшний діагноз Анна дізналася у двадцять три роки. Згадує, тоді відчувала часті запаморочення та головні болі. Згодом почалися провали у пам'яті, тоді й забила на сполох. Лікарі ж виявили в неї розсіяний склероз.
Ця хвороба вражає центральну нервову систему, причому усі її відділи, тобі ж це поліморфне захворювання в вигляді своєму, тому це можуть бути ураження зору, ураження координації, ураження сили в кінцівках, ураження сечовипуску. Мабуть, це одно із самих таких грізних і ем, поліморфних захворювань, яке полюбляє дуже молодих людей, на жаль.
Загибель чоловіка хворобу загострила від сильного стресу. Жінка не могла ходити, ледь впізнавала знайомих та навіть власних дітей. Уся турбота про матір лягла на дочок. Старшій Ані тоді було лише дев'ятнадцять років.
Доволі складно без нього. Більшу частину роботи такої сімейної він завжди робив, тому зараз доводиться це робити нам з малою, бо мама хворіє. Допомагає, що ми разом, що ми сім'я, ми кожен день згадуємо батька, ну, особисто я.
І за життя Олександра, і після його загибелі про Анну родина піклувалася самотужки. Про хворобу жінки не знали ані друзі, ані колеги.
Про хворобу Ані ми дізналися випадково, коли менеджерка продзвонювала і питала, яка допомога потрібна після гибелі Саші.
То кожен раз Аня спитала, а хто це, чого ви телефонуєте?
Так про хворобу дружини Олександра дізналися на Інтерпайпі. На підприємстві чоловік працював більше шести років. Своєму співробітнику там допомагали під час служби, надавали амуніцію, одяг та техніку. В біді не покинули і родину загиблого. Із торбою смаколиків та подарунків до Синельникового приїжджає менеджерка Інтерпайпу Ірина. Вона підтримує Аню та навіть вигадує нескладні завдання задля розвитку дрібної моторики.
Я хочу, чтобы ты порисовала. Вот такая вот веселая картинка с кицей, очень похожа на вашу кицю. А это уже второй будет этап. Тут посложнее, тут моторика будет поменьше, ну, помельче такие вот рисунки.
Ну, очечки одену.
Очечки, да, очечки. И вот потихонечку рисовать. Я думаю, что у тебя все получится.
А раз на півроку Анна проходить курс лікування. Усе за рахунок компанії. Препарат обрали найефективніший, тому найдорожчий серед усіх можливих. Через ціну він недосяжний для більшості пацієнтів в Україні, але реально дає шанс на повноцінне життя.
Проходимо М Р Т. Ну і все, що, все, які е, нам кажуть лікарі, все, що треба зробити, ми це все робимо. Замовляємо машину, привозимо з Синельникова. Завдяки нашим медикам ми змогли знайти медичні препарати, які дозволять сповільнити рух цієї хвороби.
Хвороба сповільнилася. Це помітила і сама Анна. Пригадує, після першої крапельниці ефекту майже не відчула, а от після другої.
Я прямо вышла из больницы, приехала сюда, я прямо вся как будто бы летала по воздуху, мне так все хотелось сделать.
Лікар пояснює, препарат максимально гальмує невиліковний діагноз, який перестає бути вироком. Тож прогнози нині лише позитивні.
Якщо вона буде продовжувати це лікування і мати можливість його продовжувати, то хвороба зупиниться і вона на цьому рівні буде жити і далі.
Більше за все, зізнається Аня, через хворобу боїться забути свого Сашка. Тож мало не щодня переглядає фотографії із ним, аби назавжди закарбувати в пам'яті образ коханого. Катерина Нічик, Євген Дрозд та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу. Картину за мільйони навіть не гривень, а доларів продає вісімнадцятирічний дніпрянин. Днями таке оголошення буквально приголомшило інтернет-користувачів і наробило галасу у соцмережах. Хто він, цей юний потенційний мільйонер, що зображено на його картині вартістю як елітний пентхаус? Нашій Анастасії Шуляк вдалося розшукати художника. Чи справді картина коштує цих шалених грошей і чому? Подивіться.
Ця картина коштує п'ятдесят мільйонів гривень.
О, Господи, твоя воля. О, Господи, дай Бог, щоб її купили.
Так реагують звичайні дніпряни, щойно чують цю приголомшливу новину. Власну картину за мільйон доларів продає вісімнадцятирічний дніпрянин. Днями таке оголошення з'явилося в інтернеті і буквально шокувало соцмережі.
Михайло, вітаю! Як ви доїхали?
Вітаю. На маршрутці.
На маршрутці? Вам не страшно було їхати з такою резонансною картиною за п'ятдесят мільйонів в громадському транспорті?
Дуже страшно, бабка мало не вкрала.
В його руках п'ятдесят мільйонів гривень або трохи більше мільйона доларів. Це той самий юний художник і його творіння. Малює в стилі абстракціонізм вже близько двох років. Надихається ідолом поп-арту, культовим американським художником українського походження Енді Ворголом. Каже, цю мегадорогу картину написав ще два роки тому й одразу виставив на продаж.
Ця коштувала десь півтори тисячі, потім стала чотириста п'ятдесят. На неї ніхто не звертав увагу, а як тільки я поставив п'ятдесят мільйонів, то вона не було такого масштабу.
Шалена вартість зробила свою справу. Картину нарешті помітили.
Жіночка хотіла зустрітися, подивитись, купити. Потім сказала, що чоловік сказав, що я злетіла з котушок.
Зрозуміти, що ж саме зображено на безцінному холсті, зміг не кожен. Разом із славою в інтернеті до Михайла прийшли й хейтери.
Що за глісти намальовані, що ти курив, теж хочу покурити.
Ми показали картину дніпрянам. Що хотів сказати автор? Думки розійшлися.
Для мене це щось сумне.
Я тут бачу сонце та людей.
Дівчину у ванні напроти вікна у сонячний день віддала би, ну, може, тисяч десять гривень.
Какая наша жизнь, вот это такие, по-моему, и картины. Полный хаос, извините.
Так, бачив цю картину в соцмережах, у телеграм-каналі. А я б п'ятдесят мільйонів за це не дав. Максимум пару тисяч гривень.
Коли б повісили?
Десь у себе у гостині. Я б сказав, ото бачив пост про п'ятдесят лямів, от я його купив. Вони що, за п'ятдесят лямів? Я б, да.
Секрет абстракції на мільйон відкриває сам художник.
І тут є глибокий сенс, що життя може бути або чорним, або білим. Ось ці смуги, лінії, вони символізують дороги життя. Вони можуть перетинатися. Це коло символізує замкнуте коло, в ньому написано «життя». Це означає, що є щось, що може жити вічно. Ось ця смуга символізує смерть.
Человек просто поймал хайп, он, ему, он просто показал, что... То есть он привлек к себе внимание. Все, не больше.
Лана Королевська, художниця з сорокарічним стажем, каже, продати картину – таке ж мистецтво, як і її створити.
Впечатлений никаких, но за то, что он это сделал, приз <laughs> зрительной симпатии. Художественные работы, они Выставляются на художественных сайтах. Но я ему рекомендую отправиться, ну, хотя бы там Кристи или Сотби. Вот если он туда отправит и примут эту работу, тогда да.
А які е, картини от, е, невідомих художників продавалися за мільйони?
Никакие. Те, которые умерли и стали потом известны.
Ім'я творця дійсно важливо, каже художниця. Багато картин, які звичайним людям здаються мазнею, продавалися за мільйони доларів. Приміром, «Кроваво-червоне дзеркало» Герхарда Ріхтера пішла з молотка за мільйон сто тисяч доларів. Картина «Сай Твомблі» без назви за двадцять три мільйонів доларів. Інколи взагалі не важливо, що саме створено, головне, хто творець.
В качестве примера я вам приведу э, Манзони, э, итальянского художника. И он выдал э, такую фразу: «Все, что идет от художника, это искусство». Ну и в результате он э, законсервировал девяносто банок, э, баночек э, экскрементов э, с этикеткой пронумерованной, с его росписью.
Унікальну картину Михайла професійні художники не вважають, а от стиль називають прогресивним.
Щось може між Мазервелом можна порівняти або ранній Поллок. Він звертається до періоду в мистецтві, який належить до середини двадцятого століття. Наскільки це оригінально? На жаль, не оригінально, це вже було дуже багато разів.
А от Михайло в свій успіх вірить понад усе і вже ділиться планами, як витратить свій перший мільйон. Якщо істинний поціновувач його епатажу таки знайдеться, половину віддасть на зе ес у, інша піде на будинок для мами. Майбутньому ж власнику картини вже дає пораду.
Я б сказав, що коли я стану популярним, що вони можуть в два рази дорожче її продати і розбагатіти.
Куплять чи ні? Попри результат, головна мета юного художника вже здійснилася. Отримати мільйон, насправді, не головне.
Це, можливо, як піар. Хотілося, щоб хтось помітив і мене взяли на якусь виставку.
Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
А що ви думаєте про ціну цієї картини? Чи знайдеться на неї покупець? Діліться своїми думками у коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтеся на одинадцятий. А ми продовжуємо. Вишиванка в тренді, а попит на національні гаптовані сорочки шалений для українців. Це не просто гарний одяг, це зв'язок поколінь та символ нескореності. Які моделі нині можна придбати у Дніпрі та скільки грошей це коштує? Напередодні Дня вишиванки наша Анастасія Шуляк сходила на шопінг. Що знайшла та за якою ціною, подивіться.
Вона стала не лише символом національної ідентичності, а й модним трендом. Попри свою багатовікову історію, вишиванка чудово вписується в сучасність. А от які саме моделі нині можна придбати та скільки грошей треба вкласти? Зараз перевіримо. Перша локація – центральний ринок. У пані Людмили вишиванки коштують від однієї до двох тисяч гривень.
Це не ручна робота, це машина, машинна вишивка. Отака тисячу гривень.
А хто виробник?
Івано-Франківськ. Із у мене в основному тисяча двісті, ні, сімсот гривень є футболочки. Отакі. Бачите, як.
Гаптовані сорочки пані Ірини також з заходу країни, а саме з Коломиї.
Вишиванки в нас від вісімсот гривень, сама дорога – це дві тисячі сімсот. Будь ласочка, оце все йде, це машинні, але це дуже гарної якості, гарні нитки. Вишиванки такі коштують дві з половиною, дві тисячі, це з таких розкішних вишиванок. Або такого. Це йдуть машинні, машинні, йдуть іменно фабричні вишиванки. Такого плану вісімсот гривень, тисячу – це сама дорога.
В асортименті представлені вишиванки й ручної роботи.
Це в нас бабусі вишивають такого плану, це ручні вишиванки.
Яка вартість?
Така три тисячі коштує.
Варіантів для малечі теж вдосталь.
Це на перемогу, жовто-блакитна, патріотична, дуже красива.
Яка вартість?
Така дві тисячі.
Машинна вишивка на прилавках переважає. Продавці пояснюють це відсутністю майстринь.
Зараз, на жаль, з війною жінки сідають на трактори.
Попит на вишиванки великий, каже продавчиня, і не лише напередодні свята. Люди активно купують мережевний одяг на весілля, випускні чи на подарунки друзям за кордон.
Зараз преимущество колосок. Колосок шиється на перемогу.
Особисто я ніколи не приміряла вишиті сукні. В моєму гардеробі виключно вишиванки. Зараз на мені ексклюзивна сукня за двадцять вісім тисяч гривень. Наша наступна локація – магазин з вишиванками. Кожна річ тут створена українською дизайнеркою Іриною Ковальовою.
Оце така сорочка «Квітуче поле» називається. Це у нас зараз саме така дешева сорочечка.
Скільки вона коштує?
Льон натуральний три п'ятсот. Найдорожчий сегмент може бути отакий. Така сорочка виконана в техніці художня гладь.
Який матеріал?
Льон натуральний. Дивіться.
Вартість цієї вишиванки?
вісім п'ятсот.
А в цьому магазині представлені вишиванки різних виробників на будь-який смак. Кожен образ можна доповнити аксесуарами.
Вишиванки від тисячі вісімсот і до десяти тисяч гривень. Вартість залежить від складності вишивки, від матеріалу. Навіть якщо вишиванка вишита машинною в'язкою, все одно це вишиванка. Це все одно оберіг.
Сьогодні, мабуть, немає такого національного одягу, який би так гарно вписався у повсякдення, як українська вишиванка. Є речі з традиційним гаптуванням, а є стилізовані, які можна носити щодня. Дніпровська стилістка Валерія створила кілька сучасних луків. Перший образ, який мені створила Валерія, складається із сукні вартістю чотири тисячі гривень. На ній зображена вишивка «Потужний оберег».
А також чокер вартістю дев'ятсот.
Також можна зробити більш традиційний варіант, додавши до цієї сукні ось такого плану намисто.
Давайте приміряємо так.
Буде, так, буде взагалі по-іншому виглядати. Це такий варіант традиційної а, української сукні, яку можна одягнути і на весілля, і на якесь а, важливе свято.
У наступному образі стилістка Валерія використала чорну вишиванку вартістю чотирнадцять тисяч гривень, а також намисто вартістю три тисячі п'ятсот.
Дивіться, такий варіант круто можна поєднати з шовковими брюками або джинсами. Також ми обіграли дуже красивою прикрасою з перлинками, та в центрі тут знаходиться пташка, це голуб, це символ віри, кохання та всього найкращого.
Наш останній образ – поєднання синіх джинсів та вишиванки вартістю чотири з половиною тисячі, а також такого гарного обідку вартістю у тисячу гривень.
Це також ми додали пасок, який підкреслює акцент на талії. Можна носити з джинсами, з юбкою і комбінувати.
На кожній локації продавчині підкреслювали, попит на вишиванки шалений, замовляють її з-за кордону. Та виділити якийсь конкретний стиль чи ціновий діапазон, яким надають перевагу українці, не можуть, бо всі шукають свій індивідуальний оберег. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Вони боролися попри спроби їх знищити і продовжують виборювати свободу в умовах тотальної цензури. Сьогодні вісімдесяті роковини депортації кримських татар. Напередодні цієї дати у Дніпрі відкрилася виставка. Світлини розповідають про терор сталінського режиму. Тоді упродовж трьох днів з півострова вивезли понад сто вісімдесят тисяч людей. Загинули від двадцяти до сорока шести відсотків кримців. Та геноцид триває й досі. Щороку, згадуючи про жертви, кримські татари мріють про одне – вільний український Крим.
На стільці сидить старенька пенсіонерка. Жінка мовчки роздивляється світлини, зроблені у її рідному Криму. Це Ресміє Абдулаєва. Жінці вісімдесят вісім років. Вона народилась у Ташхорі. Зараз це Новокленівка Білогірського району. І хоча на момент депортації їй було лише дев'ять, той страшний день і досі пам'ятає погодинно. Тоді радянська влада зібрала всіх татар села поблизу криниці.
А дядя вышел на улицу, и его застрелили. Он зашел домой, под окно люк, кровь потекла.
Ресміє каже, радянські солдати стріляли в усіх, хто намагався втекти. Будинки спалювали. Не стала виключенням і хата родини Абдулаєвих. Вона вигоріла вщент. Людей пхали у вагони для худоби, набивали дуже щільно. Тих, хто чинив опір, вбивали на місці.
Страшно. Куда едем, не знаем. Повезли нас В Крыму. Я еще была маленькая, я даже не знала, куда мы идем.
У товарних вагонах за тисячі кілометрів від рідної домівки їхали переважно жінки, діти та літні люди. Лише за три дні в спецпоселення у Центральній Азії відправили понад сто вісімдесят три тисячі кримських татар. На примусові роботи до московського вугільного тресту – п'ять тисяч, до таборів фронтового резерву – шість тисяч і ще стільки ж до ГУЛАГу. Ресміє повернулась з Узбекистану в Україну на початку вісімдесятих років двадцятого століття. Їй було сорок шість. В Криму не була й досі, жила в Генічеську. Тепер у Дніпрі. Не повернулись досі на батьківщину й десятки інших жителів півострова. За різними оцінками, у місцях спецпоселень загинула половина кримців.
Історія, знаєте, це, ну, це така колія, з якої не можна зійти. А, і от з тої колії сорок четвертого року ми до сих пір з неї нормально не зійшли. В три дні не стало цілого народу в Криму, на їхній рідній землі. За три дні. От така була собі операція, проведена Ен Ка Ве Ес, Народним комісаріатом внутрішніх справ.
Та геноцид кримсько-татарського народу триває й досі. Сотні людей у Криму просто зараз переслідують. Інші вже сидять за ґратами. Напередодні вісімдесятих роковин депортації у Дніпрі відкрили виставку. Там шістнадцять трагічних історій.
Це виставка створена українськими фотожурналістами, які працювали в окупованому Криму протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років і фільмували події, які там відбувалися. На фотографіях зображені історії з життя людей, які піддаються переслідуванню в окупованому Криму. Тобто це в основному світлини з-під судів, з судових процесів, з життя родин політичних в'язнів, які зараз утримуються незаконно в окупованому Криму чи були переміщені до Росії.
Аліна Смутко, Тарас Ібрагімов та Альона Савчук кілька років працювали в окупованому Криму. Їхні камери фіксували життя сімей арештованих кримських татар та судові процеси. Нині кожному з журналістів заборонено в'їзд на окупований півострів. Більш як сто тридцять кримських татар зараз у російських тюрмах. Вони ув'язнені за проукраїнську позицію та активний спротив окупації. Часто бранців утримують в нелюдських умовах, відмовляють навіть у медичній допомозі.
Ми пропонуємо написати лист політв'язню. У нас є перелік політв'язнів, місце знаходження яких ми точно знаємо, для того, щоб гарантувати, що цей лист він потрапить До політв'язня. І також в нас є інструкція про те, як правильно написати листа політв'язню, щоб цей лист дійшов. Тому що основне, на що ми звертаємо увагу, це тюремна цензура.
Написати листа можете й ви. Детальна інструкція на сайті представництва президента України в Автономній Республіці Крим. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І на сам кінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують в Дніпрі вдень двадцять два градуси тепла, вночі плюс чотирнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.